Вперше про львів'янку Вікторію Юрків її мама Іванна розповіла нам 2 роки тому. Їх біди почались у 2008 році, коли дівчинка потрапила в аварію і травмувала голову.
Вони їхали з нянею в гості, і це сталося в автобусі якась поломка, і дуже був удар. І дівчинка дуже вдарилася головою. За місяць часу дівчинки почалося дуже головокружіння і падання в обморок. Ми коли вже звернулися до нашої клініки, вони сказали, що це епілептичні напади. І стали ми її лікувати від епілепсії.
Відтоді вже 7 років родина бореться за життя Вікторії. Перший діагноз лікарів був помилковим, каже жінка, і лікування, відповідно, теж. Тому стан доньки погіршувався. Тепер відомо, у дівчинки епілепсія та гемангіома в хребті. Телефоном розповідає Іванна Юрків.
Ми як минулого року були в клініці в Києві, от, у нас почала рости гемангіома з ростом дитини.
Угу.
Ну, правда, ми вже цілий рік не обстежувалися, тому що навіть коштів на це не було. І ми не знаємо, яка ситуація навіть з хребтом, з тою гемангіомою.
Угу.
А от що стосовно головного мозку, якщо вони правильно знайдуть правильне лікування, і це, тому що це після травми, це не є родовите, і ми можемо перерости це все завдяки цьому лікуванню, і ми можемо повністю одужати.
Надія на одужання іспанські лікарі. Допомогти Вікторії зголосилась клініка у Барселоні.
В тій клініці робиться така енцефалограма цілий тиждень, моніторять мозок, і тоді вони надають різні препарати, пробують ліки, і що їй підходить. Тому що є дуже багато різновидностей епілепсії, і нам вони не можуть у Львові визначитися з нею, який це вид. І ті препарати, що вони приписують, вони просто не допомагають, а дають багато побочних ефектів.
У Барселону родина мала поїхати ще у січні, проте грошей на це немає, каже мама Вікторії. Багаторічне лікування доньки вже коштувало сім'ї дуже дорого. Разом з чоловіком віддали не один валютний кредит, розповідає Іванна. Після смерті батька дівчинки сім'я не може самотужки зібрати необхідну суму у понад 10 тисяч євро. Тому рідні дякують усім, хто підтримує їх, і знову просять небайдужих про допомогу. Реквізити для переказу грошей знайдете на сайті телеканалу TV4.